Після того, як хлопці побачили швидке коло нашого професійного пілота, на свої другі п'ять тренувальних кіл вони виїхали вже більш зосередженими. І знаєте що? У них почали з'являтися певні успіхи.
Ні, ну молодець, зараз прям ви причому з Льошею, що один, що інший, от другий вже проїзд так значно впевненіше.